Тиха година скінчилась. Проте сонні курчата не поспішають залишати ліжечка. На щастя, сьогодні сон не порушила сирена. На випадок повітряної тривоги у малечі з собою тривожна валізка. Так, улюблений рюкзак із леді Сонечком дівчинка збирала сама.
Серветки сухі, ще печиво і печиво, яке я вже поїла. Ще тут є водичка і запасний одяг.
А ще павук Патрік. Назаркові ж рюкзак збирала мама. До комплекту синочок додав ще й машинок.
У тебе цілий автопарк. <laughs>
Іграшки з дому заспокоюють, коли доводиться довго перечікувати тривогу. Як це було, коли рашисти буквально засипали українські міста шахідами. Тоді малеча, яка прийшла до садочка ще до оповіщення про ракетну небезпеку, півдня провела в укритті.
Коли ми почали читати інтернет Вайбер, ми зрозуміли, що ми тут надовго, але тоді ми зрозуміли, як важливо мати витяжку, як важливо мати туалети, як важливо мати запас води, їжі.
Електроутеплювачі є у кожній кімнаті. В укритті встановили витяжку, провели нове освітлення. Є тут і окремі санвузли та рукомийнички із теплою водою. В ігрових кімнатах поклали лінолеум.
Укриття це було підвальне приміщення, але завдяки міській владі нам були виділені кошти для облаштування укриття такого, щоб воно було ще й безпечне. Було в приміщенні два виходи, але один був замурований. Тобто нам ще розбили, зробили вихід, поставили додаткові двері.
А ще завдяки старанням працівників дитсадка і батьків комфортний прихисток відповідає усім рекомендаціям Де Ес Ен Ес. У підтвердження на одній з розмальованих вихователями стін настрій дітям піднімає пес Патрон.
У нас є телефон, доступ до Wi-Fi, у нас є освітлення, у нас є запас води і продуктів, тобто все, що потрібно, у нас є.
У сховищі цього садочка є все необхідне, аби діти могли не тільки перечекати небезпеку, а ще й продовжити заняття або ж обідній сон.
Діти в, через, під час тривоги просинаються, ми їх опускаємо в укриття, і в укритті вже вони можуть доспати, тому що старші вже їм цікаво граються, бігають, а менші все-таки сплять.
Цей садочок одним із перших відчинив свої двері для малечі міста. Наразі заклад приймає діток із інших дитсадків. Вихователі сподіваються, укриття не стануть у нагоді, але розуміють, мають бути готові до будь-яких викликів. Закінчили ремонт найпростішого укриття не лише у цьому садку.
Якщо ми маємо всюди проблеми, які б дійшли до нас з часів Радянського Союзу, коли були побудовані переважно всі будівлі закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти, це відсутність найпростішого укриття.
А є підвал і е, цоколь, і підвал облаштований з одним входом, то третій і сьомий садочок – це більш нові садочки, нові будівлі, в яких вже є два входи.
Нині ж на випадок критичних ситуацій школи та садочки Вінницької громади оснащують генераторами різної потужності. Одні забезпечують електроенергію найпростіші укриття, а завдяки більш потужним заклади освіти можуть стати пунктами обігріву і харчування.